Так. Зараз попробую ще на такій зборочці, як воно піде. Перемога. Перемога. Ну, я ще щось набив там. Як то не дивно. Давай, деда. В бой. Смарагдове небо чекає на завтра я до тебе. Я йду назад. Сма. Давай. Ох і мразь же ти, а.
Ладно. Нема як гратись. Смарагдове небо. Давай, брат, гони, блядь. Гони, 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 гони. Гони, гони. Е? Я поняв, що нахрапом не візьмеш. Доброго ранку, Власов. Дякую. Рикошет, прикинь, блядь. То мене зараз з'їдять тут, Борисович. Нам би звідси уїбать, бля. Нет, бля, не едь, сука. Иди, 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 иди.
Так, попахує діло, як то кажуть, пісюнами, бля. Причому для нас. А ну-ка, що там з стрімом? І що? І що? Ти мразь, а? Все, пиздец. При... Подкрался незаметно, типа, бля. Так, ладно. Давай-ка ще разочок. Напишіть, чи не вісне стрім, чи все нормально чути, бо я тут трошки на настроєчками займаюсь саме. Козли, бля. Я їду на мост. Можна? Надо, бля. Ладно, вступим, чо. Люди просят, бля. Пізно.
Во взвод. Валера, Валера, я буду нежной первой. Валера, Валера, мантикорка попався на пиздюлину. Шакал там їздить, блядь, як в себе вдома. Все, бойтесь, блядь, папа їдуть. А чо я, блядь, кумуля... Я ж переключив на подкалібери, блядь. Ти заїбав нахуй. Ти чо, мразь, блядь? Є. Пиздец, воно десь не летить зовсім, блядь. Пиздец. Не можуть Паттона забрати з сраного, блядь. СТшку, це просто лютий крінж, блядь. Куда ти полетів, блядь? Ще нема, блядь.
Ну хоть так, блядь. Це кринжатина отборна, блядь. Єбать їх там, блядь. І так, і сяк, і удиси, і хуюдиси, блядь. Ай, переключайся, блядь. От хто мене, сука, світить, блядь? Я не понимаю, блядь, куда деваются снаряды, нахуй? Хто, сука, мене, блядь, світить, блядь? Йобаний ти в рот, а? А, це ця залупа, блядь. Ну хоть так, бля. Максимально якесь козляче. Дай Боже здоров'я, підкрутки не говори, бля. Дякую, друже. Олесь Войцехівський. З підкрутками, сам знаєш, як важко останній час. Ну, відкрутками, блядь, нормально, а підкрутками. Клон посудної лавки, блядь. Називається.
Що ти, дядь? Я те не бачу. Не бачу, де він. От ти трісни і лопни. Не враховуєш кут нахил банківської карточки. Ай, блін, це, це капець. Сміх і гріх, як то кажуть. Та й так закидаю їм нормально. Конечно, не пробив, ну я ж лох, бля. Я стріляю. Зараз гриля мого з'їсть. Я туди не поїду, бля. Шакал, де ти? Бадгер. Давай, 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 давай. Вилазь. Я знаю, ти ж хочеш, бля. Що ти від мене хочеш? І що я зробив, бля? Я ж не попадаю на ходу.
Лузер, бля. Не треба було, наверно. А може і ні. Ні, я правильно зробив, бо якби цього протаранив би, то мені, може б, не хватило, щоб того забрати. Коротше, як зробив, так зробив. Все. Я набив мало. Перемога. Ого. Паскучив. Уничтожить САУ. Противник. Ще й тут щось не заробив, бля. Це як, бля? Я не понімаю, як воно працює, бля. Ту-ту-ру-тум. Так, я думаю, на сьогодні хватить. Є діла, справи поважніше. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі сьогодні, можливо, завтра. Та бережіть себе, не попадайтесь в Т Ц К. Не забувайте донатити хлопцям З С У. І мені побажання. Всім пока. Пім-пім-пім-пім. Пир-пир. Бать, скільки у мене танків, бля, єба. Ну, є такі, якими я не грав ні разу, бля. І хороші танки, причому. Що там нинче роздають? Так, ладно, може потом. Все.